Всем привет, ребята, це відео на YouTube. Всім, хто хотів знати, що ся происходило за ці дні, у нас створився арбітраж трафіка, ми збираємо команду про смарт-контракти. Ми розбираємося, що таке смарт-контракти, арбітраж трафіка і все так постепенно так далі. А смарт-контракти — це досить непогана штука, яку ми зараз будемо обговорювати з моїми друзями і попробуємо щось придумати на цю тему. Я знаходжусь на даний момент в Празі, ми їдемо в аквапарк і постараємось там обговорити все. <laughs> Я не знаю, я вам попробую поснімати пару кадрів з аквапарка. Ну, так, да. А ще що вам хотів сказати. Ми запустили TikTok аккаунт, ви бачили, можете приходити, ссылочка буде в описанні, Telegram аккаунт і так далі. Ми одне з відео, яке я вчора знімав, воно не вийшло на YouTube, тому що в мене ся не вийшло заробити на ігрі. Типа, ми провіряли чувака з TikTok, і там реально сложно заробити на тій ігрі. Ми доходили до якогось там певного місця, нам не видавали криптовалюту, нам не видавали токени, сейли і так далі. І ми, коротше, це діло забросили. Вчорашнього дня ми це проходили 8 годин і нічого не зняли. Контент є, зйомка зазнята, ну як хтось напише під цим відео, ми можемо випустити цей відос, типу, подивитися, як ми проходили цю ігру і як у нас що вийшло. Вот. А ще що хотів вам сказати. Сьогодні день у Празі просто. Так, ще що хотів сказати. Смарт-контракти. Багато з вас питають, що таке смарт-контракти, як ними ся пользувати, і що це для чого, і навіщо взагалі це. Це ніша, в яку ще ніхто не присутствує. Це, типу, знаєте, арбітраж трафіка. Там тепер арбітраж трафіка в Тіктоці. Буф, улетів. Товарка, дропшипінг, улетів, коротше. А смарт-контракти, про це ніхто не знає. Відоси на YouTube лише набирають максимум 5 тисяч переглядів. 5 тисяч переглядів. Уявіть собі, це просто, ну, це багато. Це багато вони набирають. Ну, не стільки, як арбітраж трафіка. Введете в Ютубі арбітраж трафіка, там вже мільйони переглядів, типа, в ту нішу вже зайти реально сложно. В ту нішу треба заходити як спеціалістам, так, професіоналам або з великими грошми, щоб набрати аккаунтів, робити обороти і так далі. Вот. Арбітраж трафіка на криптовалюті — це вже інакша темка, і там теж мільйони переглядів, але смарт-контракти тут ніхто не знає, бо це реально сложно. Це сложно в тому плані, що треба знайти клієнтську базу, клієнтів і так далі.
От. <laughs> А ще що вам хотів сказати. Я поки що все супер. Все супер, все надійно. Ми стараємося зробити контент. Чим більше контенту ми робимо в TikTok, YouTube. Всі, хто пишуть мені, ти мій кумир, так далі, ви мене смішите. Я розумію, що це з сарказмом, но, ребята, <laughs> мені це, ну, я не знаю, як вам сказати, просто все равно на це. Я хочу просто розвиватись в твоєму ділі, розвиватись, показувати все, як йде, як ми виходимо з всяких різних ситуацій і так далі. Так, відео не буде закінчуватися, ми будемо продовжувати. Я десь зніму конець сьогоднішнього дня, як все пройшло і так далі. Давайте, ребята.